Привіт! Продовжуємо готуватися до ЗНО та розпочинаємо серію роликів, присвячених формулам, які знадобляться для ЗНО. Починаємо з алгебри. Перша тема – це формули скороченого множення. Взагалі, ви можете знати сім формул, можете знати п'ять, але найважливішими є три формули скороченого множення. Перша – це різниця квадратів. А квадрат мінус b квадрат розкладається на дві дужки а мінус b та а плюс b. Друга формула – квадрат суми а плюс b в квадраті. Розкладається як а квадрат плюс подвоєний добуток два а б і плюс b квадрат. Третя формула – це квадрат різниці а мінус b до квадрату. Від попередньої формули вона відрізняється тільки знаком а квадрат мінус подвоєний добуток два а б і плюс b квадрат. Друга тема – це властивості степеня. Перша формула – а в нульовій степені. Будь-яке число в нульовій степені дорівнює одиниці. Друга формула – а в степені m, що множиться на а в степені n. При множенні степені додаються, тому буде а в степені m плюс n. Третя формула – а в степені m поділити на а в степені n. При діленні показники віднімаються, тому ми отримуємо а в степені m мінус n. Четверта формула – а в степені m і ще в степені n. При піднесенні однієї степені до іншої показники множаться, тому ми отримуємо а в степені m помножити на n. П'ята формула – від'ємний степень. А в степені мінус n можна запам'ятати як перевертання. Отримаємо один поділити на а в степені n. Цю формулу гарно застосовувати на дріб, тому розглянемо шостий випадок а поділене на b дріб в степені мінус n. За рахунок від'ємної степені дріб перевернеться і ми отримаємо b поділене на а в степені n. Сьома формула – добуток в степені n. Ми можемо окремо а піднести до степеня n і окремо b піднести до степеня n. Те саме відбувається у випадку ділення, тобто дріб а поділити на b в степені n, це означає, що буде чисельник в степені n та знаменник в степені n.
Третя тема – квадратне рівняння. Куди ж без нього? Розглядаємо квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нуль. Але квадратні рівняння поділяються на повні та неповні, тому спочатку розглядаємо випадок неповних квадратних рівнянь. Перший з них – це варіант, коли число b дорівнює нуль. У нас залишається рівняння ax квадрат плюс c дорівнює нуль. Число c переносимо в праву сторону, виходить ax квадрат дорівнює мінус c. Х квадрат знаходимо як мінус c поділити на а. І коли знаходимо х, не забуваємо плюс-мінус корінь з мінус c поділити на а. Другий випадок неповного квадратного рівняння, коли коефіцієнт c дорівнює нулю. Ми отримаємо рівняння ax квадрат плюс bx дорівнює нуль. В такому випадку побачимо, що є спільний множник х, який можна винести за дужки, в дужках залишиться ax плюс b, що дорівнює нулю. Далі, якщо добуток дорівнює нулю, ми можемо кожен множник окремо прирівняти до нуля. Тобто х перше одразу дорівнює нуль і дужка ax плюс b дорівнює нуль. Якщо ми розв'яжемо друге рівняння, вийде ax дорівнює мінус b і х друге знаходимо як мінус b, що ділиться на а. Третій випадок – це повне квадратне рівняння, коли всі коефіцієнти присутні, ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нуль. Формула дискримінанта b квадрат мінус чотири а c. Далі, порахувавши дискримінант, треба обов'язково знайти з нього корінь. І якщо корінь порахувався, ми отримаємо формулу для коренів. ікс один два дорівнює мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанта, що ділиться на два а. Таким чином ми знаходимо два корені повного квадратного рівняння. Але можуть бути окремі варіанти. Коли дискримінант більше нуля, ми отримаємо два корені ікс один та ікс два. Коли дискримінант дорівнює нулю, це означає, що корінь рівняння буде тільки один, і він буде знаходитися за формулою мінус b поділене на два а. Ну і якщо ми отримали, що дискримінант менше нуля, то означає, що дане рівняння не буде мати коренів, тобто порожня множина. Четверта тема – властивості кореня n-го степеня. Перша формула. Пам'ятаємо те, що якщо корінь степені n з числа а піднести до степеня n, то степінь і корінь взаємознищаться і залишиться число а.
Друга формула схожа на першу. Ми будемо рахувати корінь степені n з числа а в степені n. Здається, що це те саме, але не завжди. Тут буде два варіанти. Ми можемо отримати просто а, але тільки у випадку, коли число n непарне, коли n дорівнює три, п'ять, сім і так далі. У випадку парної степені ми отримаємо модуль числа а, коли n дорівнює два, чотири і так далі, тому що результат кореня парного степеня може бути тільки додатній. Третя формула. Якщо ми хочемо порахувати корінь степені n з добутку а помножене на b, це означає, що ми можемо порахувати корінь степені n з числа а та корінь степені n з числа b. Якщо ми хочемо порахувати цей корінь з дроба, тобто корінь степені n з числа а поділене на b, беремо окремо корінь з чисельника, окремо корінь зі знаменника. Пам'ятаємо, що під коренем парного степеня можуть бути тільки додатні числа. П'ята формула. Якщо нам необхідно порахувати корінь степені n з іншого кореня степені m, і це все іще з числа а. В такому випадку, якщо ми хочемо поєднати два кореня в один, то їхні степені перемножаться, і степінь кореня буде n помножене на m числа а. Далі пам'ятаємо, що будь-який корінь можна перетворювати на дробовий степінь і навпаки. Шоста формула. А в степені одна друга – це те саме, що звичайний корінь з числа а. Ну або за аналогією а в степені одна третя буде корінь кубічний з числа а. А корінь степені n – це дріб один поділене на n. І якщо ми хочемо взяти в степені довільний дріб m поділити на n, то його можна перетворити на корінь степеня n з числа а в степені m. Тобто чисельник степеня – це у нас степінь числа а, а знаменник степеня – це степінь кореня. П'ята тема. Переходимо до логарифмів. Перша формула. Логарифм за основою а від одиниці завжди дорівнює нулю.
Друга формула – логарифм за основою а від числа а. Такий логарифм буде дорівнювати одиниці. Третя формула – логарифм за основою а від b плюс логарифм за основою а від c. В такому випадку ми можемо отримати логарифм від добутку b помножене на c. Основа логарифма не змінюється. Четверта формула. Логарифм за основою а від b мінус логарифм за основою а від c. В такому випадку ми отримаємо логарифм від ділення. Логарифм за основою а і b поділиться на c. П'ята формула. Логарифм за основою а від b, але число b має степінь m. В такому випадку цей показник m ми можемо винести за логарифм як множник, тобто буде m помножити на логарифм а від b. Шоста формула. Логарифм за основою а в степені n від числа b. В такому випадку показник n ми також можемо винести наперед, але як дріб один поділене на n. Логарифм а від b залишається. Сьома формула називається основна логарифмічна тотожність. А в степені логарифм за основою а від b. В такому випадку а в степені логарифм за основою а ми можемо скоротити і в результаті отримаємо число b. І восьма формула – це логарифм за основою а від b поділити на логарифм за основою а від c. В такому випадку в результаті ми отримаємо третій логарифм за основою c від b. Число а у відповіді фігурувати не буде. Пам'ятаємо, що існує ще один спеціальний логарифм, який записується ось таким чином. Такий логарифм називається десятковим, тобто його можна сприймати як логарифм за основою десять від числа b. Шоста тема. Арифметична та геометрична прогресія. Згадаємо, що це таке. Наприклад, розглянемо послідовність чисел два, п'ять, вісім. Якщо подумати, то наступне число буде число одинадцять, тому що до кожного з попередніх чисел ми додавали трійку. Така послідовність і називається арифметичною прогресією, і вона має нескінченну кількість компонентів. Перша формула – це у нас різниця арифметичної прогресії, позначається як D. В даному випадку різниця – це число три. Воно знаходиться як другий компонент мінус перший компонент, або будь-який компонент мінус попередній, тобто а з індексом n мінус а з індексом n мінус один.
Друга формула А з індексом n, тобто пошук деякого компонента прогресії. Знаходиться як А перше плюс різниця d помножене на номер мінус один. Третя формула – це сума певної кількості перших елементів нашої прогресії. Рахується як перший компонент плюс останній компонент, що ділиться на два та множиться на кількість n. І четверте запишемо як властивість. Властивість полягає в тому, що будь-який компонент прогресії, крім першого, можна знайти як середнє арифметичне своїх сусідів, тобто а ен дорівнює а з індексом n мінус один плюс а ен плюс один, і це все поділене на два. Переходимо до геометричної прогресії. Геометрична прогресія – це послідовність чисел, наприклад, як два, шість, вісімнадцять і так далі. Тут кожного разу ми множимо на число три, тому наступний компонент прогресії буде вісімнадцять помножене на три, тобто п'ятдесят чотири. Ну і так далі. Перша формула – це знаменник геометричної прогресії, в даному випадку це трійка, і позначається буквою Q. Воно знаходиться як b друге поділити на b перше, або як будь-який компонент прогресії поділити на попередній, тобто b з індексом n поділити на b з індексом n мінус один. Друге. Знаходження bn того якогось компонента геометричної прогресії. Формула така. B перше, що множиться на Q в степені n мінус один. Третя формула. Знову таки, це формула суми певної кількості перших компонентів геометричної прогресії. Знаходиться як b перше помножене на дужку Q в степені n і мінус один і поділене на різницю Q мінус один. Далі розглянемо формулу, яку позначимо як три з зірочкою. Це формула нескінченно спадної геометричної прогресії, можна позначити як S нескінченність. Вона знаходиться як b перше поділене на один мінус Q і працює тільки в тому випадку, коли Q по модулю менше одиниці. Тобто кожен наступний компонент прогресії буде за модулем менше за попередній. Четверта формула – це знову таки властивість.
В геометричній прогресії ми її можемо сформулювати так. Будь-який компонент прогресії bn в квадраті дорівнює добутку своїх сусідів, тобто b з індексом n мінус один помножити на b з індексом n плюс один. Сьома тема – похідна. Якщо розглянути функцію f від x, то її похідна позначається як f' від x. І цю тему починаємо з таблиці похідних. Перше. Якщо функція задана числом k, то її похідна буде нуль. Друге. Функція x дає похідну один. Третє. Функція x в степені n має похідну n, що множиться на x в степені n мінус один. Далі, четверте. один поділити на x в степені n має похідну мінус n поділити на x в степені n плюс один. П'ята формула – корінь з x. Корінь з x має похідну один поділити на два корені з x. Шоста формула синус х має похідну косинус х. Сьома формула косинус х має похідну мінус синус х, обережно зі знаками. Восьма формула тангенс х має похідну один поділити на косинус квадрат х. І дев'ята формула котангенс х має похідну мінус один поділити на синус квадрат х. Також можемо розглянути варіант десять. Показникова функція а в степені х має похідну таку саму функцію а в степені х помножене на натуральний логарифм числа а. І одинадцята формула е в степені х експонента має похідною саму себе, тобто також е в степені х. Далі розглядаємо правила знаходження похідної. Якщо початкова функція задається як певний коефіцієнт, помножений на функцію f від x, то похідна такої функції буде той самий коефіцієнт k помножений на f' від x. Тобто коефіцієнт ніяк не впливає на знаходження похідної. Якщо ми розглядаємо суму або різницю двох функцій або більшої кількості, то похідна буде сума або різниця похідних цих функцій.
Третє. Якщо функція задана у вигляді добутку f помножене на g, то похідна рахується таким чином. Спочатку знаходимо похідну функції f, функцію g не змінюємо, ставимо плюс і навпаки знаходимо похідну функції g, а f не змінюємо. Останнє y дорівнює f поділити на g. Така похідна знаходиться схожим чином до попередньої. F', що множимо на g, але далі ставимо мінус g', що множиться на f, і ділиться це на функцію g, але у квадраті. І ще у темі похідна існує таке поняття, як рівняння дотичної. Для рівняння дотичної нам потрібна певна функція та точка дотику ікс нуль. І рівняння буде мати вигляд таке: y дорівнює f від ікс нуль плюс f' від ікс нуль і помножити на дужку x мінус ікс нуль. Також треба пам'ятати, що кутовий коефіцієнт дотичної дорівнює значенню похідної в точці дотику, а також дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної. Восьма тема – це первісна та інтеграл. Згадаємо, що якщо існує запис f' від x дорівнює f маленьке від x, то ми будемо казати, що f велике від x – це первісна для функції f від x. І починаємо ми, як і попередню тему, з таблиці. У першому стовпчику буде функція f від x, у другому її первісна f велике від x. Перша формула. Число k первісно дає kx. Друге. X. Первісною буде х квадрат поділене на два. Третя формула. Х в степені n. В такому випадку степінь зростає на одиницю і стає n плюс один, і поділити ми маємо на показник n плюс один. Четверта формула. один поділити на х в степені n, крім випадку, коли n дорівнює одиниці. Тут первісною буде мінус один поділити на n мінус один, помножити на х в степені n мінус один. П'ята формула. Корінь з х дає нам первісну дві третіх корінь з х куб.
Шоста формула. один поділене на корінь з х. Первісною буде два корінь з х. Далі переходимо до тригонометричних функцій. Сьома формула. Синус х дає нам мінус косинус х. І восьма косинус х дає нам просто синус х. Тобто відносно похідної знаки будуть навпаки. Дев'яте. один поділене на косинус квадрат х. Це у нас тангенс х. І десяте. один поділене на синус квадрат х. Це мінус котангенс х. Одинадцяте. Показникова функція а в степені х має первісну а в степені х поділене на ln а. Дванадцята формула експонента e в степені х, вона не змінювалася в похідній, тому не змінюється і в первісній, дає також e в степені х. І остання тринадцята формула. Варіант один поділити на х дає первісну логарифм модуль х. Також в темі первісна розглядається поняття інтеграл. Спочатку розглядаємо невизначений інтеграл. Невизначений інтеграл виглядає таким чином. Знак інтеграла, далі функція f від x і dx. Такий запис говорить нам, що нам треба просто знайти первісну f від x, але в кожному випадку з таблиці в кінці ми маємо дописати плюс c. Це називається загальний вигляд первісних. І другий варіант – це поняття визначеного інтеграла. Це у нас буде інтеграл з межами від а до b. Числа а і b називаються межами інтегрування. Функція f від x та dx не змінюється. Для того, щоб порахувати визначений інтеграл, ми маємо спочатку знайти первісну, але без коефіцієнта c, записати підстановку від а до b. Це означає, що в первісну замість х ми маємо підставити спочатку число b і відняти те, що буде, якщо підставити замість х число а. Результат такого віднімання і буде результатом визначеного інтеграла. А дана формула називається формулою Ньютона Лейбніца. Дев'ята тема – тема комбінаторика. Для неї спочатку розглянемо конструкцію n факторіал. Це добуток всіх натуральних чисел від одиниці до n включно, тобто один помножити на два помножити на три і так далі до попереднього числа n мінус один і помножити на саме число n. Тобто, наприклад, п'ять факторіал – це один помножене на два помножене на три, на чотири та на п'ять, і дорівнює це в результаті сто двадцять. У комбінаториці розглядаємо три формули. Перша формула називається перестановки.
А саме перестановки з n елементів. Позначається як p з індексом n і рахується як n факторіал. Друга формула комбінації. Позначається як c із m по n. Число m більше або дорівнює n, і формула буде така: m факторіал поділити на n факторіал, що множиться на дужку m мінус n факторіал. І третя формула – формула розміщення. Позначається як а із m по n і має вигляд m факторіал поділити на дужку m мінус n факторіал. Таким чином, ми з вами розглянули більшість алгебраїчних формул, що знадобляться на ЗНО. У наступних роликах перейдемо до геометрії.